Це наземний роботизований комплекс від українського розробника, який мінує шляхи імовірного маршруту, по якому може пройти російська техніка. Такий дрон та десятки інших в грудні двадцять четвертого брали участь у першому повністю технологізованому штурмі на Харківщині. Поки пілоти екіпажі перебували на другій лінії, роботи виявляли позиції росіян і забезпечували умови для руху нашої піхоти. Загалом наземні дрони – відносно нова технологія, утім уже не настільки екзотична. У Харці її активно модернізують, особливу увагу приділяють прохідності і зв'язку.
Ну, можемо збільшувати прохідність, там, тестуючи різні види колес. Тому що, наприклад, є виробники, які е, продають дрони з надувними колесами, ну, це для фронту не дуже підходить. Ну і в плані зв'язку їх дороблюємо, щоб вплив РЕБ противника був зведений на нівець.
Звісно, повноцінно від людини ми відмовитись не зможемо, але в більшості випадків вони заберуть на себе якісь певні ділянки е, задач. Тобто ж, наприклад, та сама логістика, раніше їздили автомобілі або військова техніка з вантажем, тепер може це виконувати дрон.
Навчання на роботизованому наземному комплексі займає від одного до двох місяців, і всі знання військові отримують уже безпосередньо в підрозділі. Поки що не існує відповідних курсів, які б допомагали передчасно ознайомитись з технологіями.
Навчаємо тим, що більш досвідчені побратими передають свій досвід, плюс, ну, базові поняття, які на початку всі вивчають, це з відкритих джерел, з того ж Ютубу, це те, що вже давно є в інтернеті.
Ну, в принципі, всі навчаються в міру того, як вони можуть, і в залежності від тих задач, які вони будуть виконувати. Але у нас оператори, вони, по-перше, знають дрон, яким будуть керувати, вони знають його проблемні питання, тобто ж вони його досліджують, вивчають, і вже потім, будучи на бойовому виїзді, вони можуть безпосередньо ним нормально, адекватно керувати.
Соф'я Кліменко, Зураб Теделурі, Перший міський.